Нещодавно командувач ОСУВ Таврія Тарнавський заявив, що Авдіївка залишається головною ціллю ворога, і сюди окупанти кидають усе, що мають. А наступи москалів у районі Мар'їнки та Новомихайлівки є оманливим маневром. Олександре, це правда, що це оманливі маневри, не самодостатні замисли, спроби убезпечити залізничні вузли постачання, наприклад, той саме Волновахи чи Ольгинки?
Я думаю, що в першу чергу це може бути, це можуть бути оманливі маневри, але ви розумієте, що в разі, якщо їм вдасться досягти певних успіхів і вдасться розвивати цей успіх, ці маневри, звичайно, що вони можуть так само перерости в самодостатні удари. Просто тут в чому ще ситуація? Ситуація в тому, що зараз ми бачимо те, що спостерігаємо, що ворог дійсно максимально намагається натиснути. І от я абсолютно погоджуюсь, що раніше все скидалось на те, що Мар'їнка – це оманливий маневр. Це очевидно. Вони пробували там прорватися. А зараз може ситуація скластися таким чином, що якщо буде вдаватись розвивати успіх, вони спробують. Але є один фактор, який буде впливати, від чого буде залежати ситуація. Наскільки швидко їм вдасться підтягти а, ще підкріплення і як це підкріплення буде розподілено по напрямкам. Тому що, дивіться, пожвавили наступальні дії і на Куп'янському напрямку, і на Бахмутському, і тут на Донецькому загально. Ну, от візьмемо і Авдіївку, і Мар'їнку всюди. І ще вони хочуть на півдні пробують так само, теж на Таврійському напрямку, просто південній частині вести наступальні дії. Розумієте, тому, зрештою, все буде залежати від того, наскільки, мені здається, все одно якісь напрямки будуть визнані більш пріоритетними, а якісь будуть визнані менш пріоритетними. Тобто з метою сковування наших підрозділів такі теж з'являться. Тому що е, якщо їм не вдалося розпочати масштабно наступальне по всій лінії фронту в жовтні, коли хотіли, зараз, я думаю, що навряд чи вдасться. А тому вони сконцентруються, скоріш за все, це Авдіївка. Я не виключаю, що Куп'янськ він завжди буде, тому що це північний фланг, і їм звідти просто логістично нескладно це робити.
Дуже легко, так, дуже поруч кордон.
Так, і це, ймовірно, звичайно, що буде залишатися Бахмут. Ось таких три точки, можливо, навіть вони зменшать наступальні дії на Лиманському напрямку.